В цьому відосі ми затюнемо Мерседесник. Але перед тим, як ми почнемо, братва, не забувайте вводити промокод FISHER на старті. Також в мене є свій власний телеграм-канал, в якому ми частенько з вами спілкуємось. Туди вже підписалось більше сімсот п'ятдесят людей. Також я проводжу там регулярно розіграші, тож приєднуйтесь, і рел контент, ігровий контент, і все тому подібне. Буду вас там чекати. Ух, братва, доброго вечора! Доброго вечора всім, друзі, з вами Фішер. Так, не дивуйтесь трохи на мій голос, я трошки прихворів, але то таке. І так, у нас давно не було тюнячечок. І тюнячечки у нас сьогодні будуть ось в цьому автосалоні, а саме середньому. <coughs> Так, братва, в нас на балансіку сімнадцять з половиною мільйонів, і на ці бабосики ми сьогодні затюнемо мерседесик. Цей мерседесик чомусь випав у всіх з уваги, я не знаю чому. Е, раніше, раніше, я пам'ятаю, дуже багато людей його купувало і всі катались на ньому, а зараз їх все менше і менше стає. Мені хочеться дуже, дуже його сильно затестити, купити, затюнити, подивитися взагалі, на що він годний. Так як він коштує, в принципі, недорого, два і чотири, що як для мене за Мерседес, ну це недорого. Я бачу, що він двохмісний, в принципі, клас деталей йде, та, тюнінг буде не дешевий, але ми спробуємо. Так, я хочу вибрати жовтий колір, виглядає він так красивенько, агресивненько. Все, вибрали жовтий колір, погнали купити авто, два і п'ять мільйона улетіло, чи назис, і у нас тупо остається скільки? п'ятнадцять мультов на тюнінг. Ну це, в принципі, непогано. Щас, братва, тоді виїжджаємо, виїжджаємо на траску і будемо тестити цього апаратіще просто. Що це таке? Я не поняв. А ну газульку дай. Ринь, ринь. Так, ну слухайте, він, в принципі, бадьоро, бадьоро набирає, вже двісті взяли. Це, в принципі, непоганий результатик. А ну-ка. Слухайте, він управляється, кстати, і боком валить непогано. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Еть. Nice. В цілому Мерседес виглядає, ну, десь на шість із десяти. Він не прям якийсь вау, якийсь він трошки заколхожений, як на мене. Тут дуже багато якогось такого лишнього карбону, цей спойлер такий непонятний. Ну, коротше. Ми поки розганяємось, я бачу, що ми вже їдемо двісті тридцять. Це не супер багато, але, в принципі, ще й приємливо. За два з половиною мульта, not bad. Так, двісті тридцять три я розігнав, братва, я думаю, що більше і не буде. Ой-ой-ой, там щось взірвалось. Ми заїжджаємо. Чиназес, наш тюнінг-салон. Ну, давайте, давайте, давайте подивимось. Зовнішній є? Нема зовнішнього, на жаль. Давайте тоді подивимось, скільки коштує колір фар. двісті п'ятдесят тисяч. Ну, в принципі, недорого, недорого. Можна побавитися. Жовтий колір я сто відсотків залишаю. Тож переходимо до внутрішнього тюнінгу. Опа, у мене вже тут детальки, кстати, є. Чинозис, це, кстати, приємно. У, так у мене тут непогані деталі є. Слухайте. Щось якось даже дуже сильно непогано, я вам так скажу. Ну, слухайте, не... Да, найс. Давайте тоді крутить, все одно в будь-якому випадку. Я взяв п'ятнадцять мультів, щоб покрутити деталі. І я хочу сьогодні покрутити кейси з іксами, братва. Останнім часом щось на ікси мені якось трошки везе, і хочеться їх, ну, нормально так покрутити. Ні, двадцять ми не будемо крутити, будемо по п'ять крутити. Подивимося, що з цього вийде. Так, погнали, п'ятерочка перша. Єсть.
Так, чіпік. Турбонадув. П'ята буде? Блін, п'ять кейсів і не одної четвертої навіть. Це, звісно, обідно. А давайте п'ять ефочок. Нам треба щось таке порядочне прям. Так, гальма поняв. <laughs> Це не зовсім те, що мені. О, двигун. Nice. Я вже задоволений, вже непогано. Ікси, ікси, лутаємо ікси. Чікс. Чі... Чікс. Ну, блін, вообще ікси не дають. Я перед цим сказав, що мені на ікси везе, а мені щось взагалі не везе на ікси. Тому давайте, давайте, давайте тестити. Ерочки. Опа, чіп не надо. Шини, шини це добре. Блін, да що ж таке, ну? Може ще п'ять ефочок. Давайте п'ять ефочок заряду. Може нам там ще якийсь турбонадувич упаде порядочний. А ну-ка. Ну, о, трансмісія випала. А вона, по-моєму, є у мене вже там. Ну ладно. Уху, чо? Та це жорсткий чіп випав на цю тачку. Та ну нафіг, так обідно буде ставити. І турбонадув випав. Нормально. Слухайте, а нам, виходить, тільки ерки залишаються, тому що нам потрібні там гальма, підвіски, шини. Ну давайте подивимося, що у нас взагалі є. Так, ну нам, виходить, треба підвіска, четверта хоча б, і гальма. І буде, по ідеї, порядок. Давайте спробуємо тоді ерки крутанути. Можливо, нам повезе. У нас залишилось шість мільйонів. Блін, капець. Це просто капець, друзі. Бабки течуть рікою. Я просто в моменті тільки що потратив... Скільки? сім-вісім мультів. Я в шоці. Ладно, летимо далі. Ерки, погнали. Так, турбонадув. Ні. Ні. О, підвіска випала. Порядочна. Непогано. Непогано, друзі. Получається, у нас залишаються гальми, які, в принципі, сильно по швидкості нам не дадуть буста. Ну, дайте я гляну, перевірю. Ну да, вони, бачите, дають тільки управління. Окей. Окей, окей, окей. Е, давайте тоді крутанемо. Пум-пум-пум-пум-пум. Ну, блін, уже як бабки осталось, то давайте крутить на эти. Давайте п'ять ефок відкриємо і потім поставимо сетап те, що в нас є, і подивимось. Треба ще щось нам докупляти чи не треба. Окей, крутимо. Я просто надіюсь, що може ще якийсь топовий чіп впаде. Шини, <laughs> поняв. О, трансмісія ще одна випала. Ну, це, до речі, теж непогано. Окей, так, залишилось два з половиною мульта. Я думаю, що ми з вами їх потратимо на вініли. Покрутимо якісь кейси, недорогі з вінілами. Давайте тоді збирати наш сетап. А саме, получається, ставимо, блін, так шкода ставити топовий чіпак. Просто топовий чіп Д-класу ми ставимо на таку тачку. Ладно. Заради контентича можна. Получається, у нас є трансмісія, яка дає чотирнадцять два, я зараз подивлюсь. Так, так, так. Ну да, можна ставити неї, у мене вже їх чотири штуки. Це капець. Получається, ставимо турбонадув.
А знаєте що, братва? Ми можемо поставити четверту трансмісію, вона навіть дає більше, ніж п'ята. Да, давайте так і зробимо. Давайте так і зробимо. І двигун. Получається, ось такий у нас зліва вже наборчик на швидкість. Непоганий, непоганий. Але, звісно, турбонадув, бажано ерочку. Бажано ерочку, але мені не випало, на жаль. Або п'яту F. Ну, поки як є. Добре, переміщаємось тоді сюди. Вибираємо підвісочку. Вибираємо шини. І нам залишились гальма, які, на жаль, нам не випали круті четверті, а випали лише треті. Тож встановимо їх. Я думаю, що вони нас забусять так нормально. Ну, в принципі, друзі, в принципі, ось такий сетап виходить. Я думаю, що це буде непоганий бустяка для такої тачки. Прям супер непоганий. Тут по максималочці прям добре все стоїть. По розгону не дуже, звісно. Оці дві детальки треба міняти, щоб розгончик був краще. А так в цілому максималка буде прям добре. Зберігаємо. Супер. А тепер давайте покрутимо вініли. О, до речі, у мене тут є вініли вже. Але ми зараз з вами спробуємо погратись. Я хочу, знаєте, оці дешеві кейси, я хочу ці надписи. П Т Н, П Н Х і тому подібне. Хочу їх повибивати, тому що їх можна тачку офігенно розкрасити. У нас два і п'ять мульта є, тому зараз на всі бабки зарядимо їх. Получається, вісім ми можемо відкрити цих кейсів. Погнали? Дивитись, що нам попадає, можливо, ми навіть окупимося. Так, о, оце, до речі, теж прикольна темка. Забираємо, порядочний вініл. Так, оце теж порядочний вініл. п'ятсот ка стоїть, по-моєму, якщо не помиляюсь. Так, прапор України, це Чиназис. Опа, Тяночка, Тяночка на базу. Мужчинка теж на базу. Опа, є перший, це мені підходить. І ще один прапор, і... І ще один такий вініл. Ну, слухайте, непогане відкриття, як на мене. Так, все. Да, у нас бабки закінчились. Давайте тепер... Давайте тепер це все діло кастомізуємо, братва. Для вас це пройде одна секунда, а для мене зараз пройде якийсь час. Я зараз попробую зробити якусь прям красиву штуку. Let's go. Так, братва, я вже затюнув цього апарата. Як на мене, зовнішнє получилось прикольненько. Аптечку ще захаваємо, так ляпс, і ще одну так. Давай. О, все, я фуловий. Ну, дивіться самі, братва, на оціночку в коментарях, сподобався мій зовнішній тюнінг або колгосп. Так що оцінюйте від одного до десяти. Бамс. Так, ну, як бачите, тачка вже по ітогу поміняла свій зовнішній вигляд. Переходимо на цю сторону, отак от ляпс. Тут у нас два вінільчика. Да, я доб... я додав вініли, які мені не падали, але, але які в мене вже були. Тож виглядають вони ось так. На капот я накинув мультика чисто.
То, що з мультиком, ну так прикольно виглядає по-спортивному. Я його зменшив. Тут, получается, понятно, тяночка, СБУшник. І тут у нас вот така штучка теж тут цей е, чувачок, який кричить, грубо кажучи, П Т Н П Н Х. Але, <laughs> типа, фішка в тому, що, типа, тут, бачите, типа, його дівчина, типа, фоткається <laughs> з СБУшником, а він тут сам стоїть зі зброєю, короче. Так що така мелодрама. Тепер, братва, давайте затестимо швидкість нашого апарата, скільки він буде їхати. Нагадую, що техпаспорт у нас вже виглядає ось таким чином. чотири, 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 п'ять, три, чотири, чотири. Порядочно, дуже порядочно. Так, що я вам можу сказати? Повертає непогано поки що. Гадзує, братва, гадзує ця машинка набагато швидше. Да, братва, ми вже їдемо набагато швидше. триста, триста тридцять, триста сорок, триста п'ятдесят, триста п'ятдесят чотири кілометри, братва. Для цієї тачки це прям, ну, ракета. Слухайте, триста п'ятдесят чотири кілометри. Це непоганий результат. Це, я б сказав, даже ніфіга собі результат. І це ще, до речі, друзі, не максимум. Можна зробити і більше, по факту. Для такої тачки триста п'ятдесят, слухайте, я думаю, буде набагато гірше. Ми зробили плюсом, виходить, скільки? сто двадцять кілометрів. сто двадцять кілометрів, Карл. Кайфова, кайфова тачка, реально порядочна. Коли я вже накинув вінільчики, то вона так більш приємніше стала виглядати. У-у-у, <laughs> от, оце так я розмазався. Так, стартуємо. Ну, я не знаю, братва, тачка... Я прям не очікував, реально вам кажу, що не очікував, що вона така буде. Тож, братва, беріть на заміточку, хто хоче собі мерседесика, ну, в принципі, це як варіантик, це як варіантик. Але, знову ж таки, за ті самі бабки, в принципі, можна домазати ще, братва, домазати ще, ще два з половиною мульта, купити собі це ел ес і теж собі ганяти в радість. Типу, там Д-клас і тут Д-клас. Але я знаю, що більшість з вас, типу, любить різноманітні модельки, тобто на всьому сервері є отаких це ел есів, ну, просто тона. Ось дивіться, ось один це ел ес. Від'їжджаємо от зовсім поруч, ось наступний це ел ес. Ну, то есть, а таких мерседесиків вже не так багато залишилось, в принципі. Тому дивіться, беріть на заміточку, можна попрацювати на такій тачці. Їде непогано, дійсно їде непогано. Я не очікував, що воно буде їхати так швидко. Щас ми цього кабана зробимо вонючого. Що це він тут так борзіє, чуєш? Дядя, пошов нафіг, блін. <laughs> Синок. Куда він газує, блін? На кого? О, а цього зробимо? Сделаем цього Мерседеса чи не сделаем? А що це? А що це? Мерседесик не їде, получается, чи що? Я не поняв. Акула? Акула? Аку... Та він оттормозився, наверное. Братва, я всім дякую за перегляд. З вами був Фішер. До нових зустрічей. Всім па-па.